Доброго дня, мене звати Василь Дичко, компанія Галпаст. Хочу вам розказати про піч конвекційну, точніше пароконвекційну, українського виробництва ка ве два сто двадцять. Піч електрична, вміщає за один раз сто п'ять хліба формового на вагонетку. Вагонетка стоїть стаціонарно, піднімається. Двері міцні, надійні, скло подвійне. От. Ущільнювач хороший. Вагонетка тут е- на дрібну продукцію розрахована. Печиво, булочки низенькі. Е- щоб випікати тут хліб круглий або хліб квадратний, треба вагонетку з іншим кроком між направляючими, щоб була більша відстань. Бачимо, є підсвітка. Чи видно? Не знаю, чи видно. Ну, тут є ось тут світло, тут світло. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість лампочок. шість лампочок. Ось така вагонетка, як бачите, займає повну, повний об'єм в середині. Піч стаціонарна, вагонетка не крутиться. Е, рівномірність досягається завдяки тому, що по бокам отут, не знаю, чи видно, під кожне дечко є, направляє, є така жалюзя. І з цієї жалюзі б'є гаряче повітря під дечко. І з-, позаду за вагонеткою є вентилятори три великих. Вони ганяють повітря. Отака пічка. Хороша, недорога. О! Як бачите, облицювання з нержавіючої сталі. Збоку фарбована сталь. В панелі управління виставляється температура, час і час, час випіку, час розігріву і час запаровки. Включити, виключити, загальний вимикач, загальний е, вмикач. От. Позаду є щиток. Отут видно три двигуни. Пічка ен ве два сто двадцять українського виробництва.